Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні показую рецепт пирожків на майонезі. Пирожки будуть жарені, робляться вони безопарним способом. Начинка у цих пирожків може бути люба, таку, яку ви любите. У мене сьогодні пюре. І тепер я виливаю двісті п'ятдесят мілілітрів води, тепла вода. Висипаю сюди, у мене пресовані дрожжі, тут п'ятнадцять грам, сухих надо шість грам. Добавляю сахар. Хорошенько це все промішую і добавляю майонез. У мене тут дві столових ложки майонезу. Вимішую. Добавляю соль, у мене чайна ложка солі, неповна, без горки. І буду всипати муку. У мене просіяна мука вищого сорту чотириста грам. Но поки всю я її всипати не буду, буду частями добавлять. Бачите, уже мені тяжело венчиком працювати, і я убираю венчик і буду руками. Тісто должно бути м'яке, не забите мукою. Добавляю уже всю муку. Пішло всіх чотириста грам і вимішую лопаткою. Постне масло в це тісто не додається, постного масла тут достатньо в майонезі. Майонез у мене домашній. От, все. Лопатка вже теж мені не треба. І переходжу я місити руками. Ну вот, вот такими вот движениями я буду вимішувати це тісто. Бачите, от таке от воно в'язке должно бути у вас. Бачите, я замісила, но все-таки для мене це тісто, бачите, от воно жидковате. Я з нього пірожок з такого тіста, ну, буде тяжеловато зробити. І я іще добавляю п'ятдесят грам муки. Я в описании все вам укажу. Все. Тепер я це все вимішую. На моєму каналі дуже багато рецептів всяких різних пиріжків. Я завжди пробую щось нове. Рецепти прекрасні. Люди пишуть коментарі з прекрасними пожеланнями, з благодарністю, хто пробував пирожки по моїм рецептам. Так що заходьте, дивіться, я думаю, що вам понравиться. Пробуйте. Есть і в духовці, есть і на сковородці жарені в маслі. Всякі різні є, дуже багато. У мене, мабуть, на каналі найбільше рецептів з пирожками. У мене просто в сім'ї їх дуже люблять і просять їх пекти. Ну, я печу. Це от таке тісто м'яке, м'яке, м'яке получається. Бачите, но воно притом не сильно липне вже до рук. Тобто воно готове. Я отак лопаткою його чуть-чуть поправлю.
Все. І до лопатки воно теж не липне. І тепер накриваю пищевою пленочкою. Так. І ще зверху я накриваю полотенечком. Все. Підійшло хорошо тісто, його багато не було, воно хорошо піднялося. І тепер я підпиляю стол мукою чуть-чуть і викладаю. Дивіться, яке воно красиве, пористе, таке волокнисте. Так. Капельку його підкатую. Отак от. Тісто дуже ніжне, м'яке таке, з ним приємно працювати. І тепер я буду отакі от робити пирожки, ну, великі. Примерно вже по на глаз я собі отрываю кусочки. Свет выключили і готовлю без света. Я ці колобочки отак от прокачую і відставляю в сторону. Мені треба, щоб ще це тісто полежало хвилин вісім, сім-вісім. Отак собираю його спочатку в кучу, отак заліплюю в серединку. Так, і тепер отак. Бачите, получився колобочок. Все, отставляю в сторону. Тісто суперове. Тісто таке приятне і потрясаюче, що ви бачите, що воно в руках у мене <laughs> надуваються уже воздушні такі пузирі. Оставляю їх на розстойку і прикриваю полотенечком. Все, беру кусочок тіста, нашу заготовку. Можна руками, можна качалкою. Дивіться, як вам більше нравиться, так і робіть. Я розкачаю. У мене будуть сьогодні такі величенькі пирожки. Беру повну столову ложку картошки. Так як пирожки будуть великі, то й картошки ми ложимо теж багато. Ну, як завжди, зліплюємо посерединки спочатку, а потім від серединки і до краю. От такі, знаєте, базарні пирожки, як носять на базарі. Хорошо. Цей вот гребешок ми зліплюємо і вот так в серединку. Все. Вот чуть-чуть я їх вот так вот формую. Все, готово. Олії налила грам, міліграм триста, десь так от. Ну, на мізинець, якщо так уже візуально <laughs> дивитися. У мене сковородка невелика, я буду жарити по три пирожка.
Жаряться вони в олії, бачите, типу як во фритюрі. Но при цьому вони не будуть, знаєте, пропитані олією, вони будуть хороші. Все, переворачуємо. Так. Так, дивимося. Все, все готово. Викладаємо наші пирожочки. Сейчас. Девочки, рецепт классный, однозначно буду готовить. Зробила тільки на одну порцію, но надо було робити на дві. Так що советую сразу робити на двойну порцію, потому що із такої порції получается десять великих пирожків. Все, пожарились наші пирожочки. Дивіться, які вони класні. Ось такі от м'ягенькі-м'ягенькі. От. От, бачите? Так, розламую. Бачите? Все хорошо прожарилося. Хочу вам сказати, я всегда говорю, це коли жарю пирожки, не спішіть знімати зі сковородки, хай буде маленький у вас огонь, но пирожок переворачуйте з боку на бік хоча б два рази. Це для того робиться, щоб у вас не було сирого тіста внутрі пирожка. Так, ну і ще один. От, все хорошо прожарилося, сирого тіста у нас немає, багато начинки. Ну, пирожки очень вкусні. Вони ще гарячі. Я вам советую приготовить таке тісто на пирожки. Воно вам, я более чем уверена, що воно вам понравится. Класні получаються пирожки. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.